На схилах Дністровського каньйону масово зростає робінія, псевдоакація, яку в народі називають просто біла акація. Цю рослину завезли до Європи з Північної Америки наприкінці сімнадцятого – на початку вісімнадцятого століття. В Україні вона з'явилася наприкінці вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття. Спочатку на півдні, де добре прижилася завдяки посушливому клімату та здатності рости на бідних ґрунтах. На території Дністровського каньйону, як і по всій Україні, акація поширилася внаслідок активного висаджування у дев'ятнадцятому столітті. Її використовували як захисні насадження для укріплення пісків і ярів, у містах як декоративну рослину, а також як цінний медонос. Однак сьогодні акація завдає значної шкоди екосистемам, активно витісняючи місцеві види рослин і захоплюючи все більші території. У результаті вона внесена до переліку інвазивних видів. У Заліщиках до Другої світової війни акація була висаджена і красиво підрізана як паркова культура на широко відомому сонячному пляжі на березі Дністра, і їх називали Заліщицькі пальми.